Усім осад, це фарба. А на ваших екранах новий випуск шоу Американці слухають українську музику. В цьому шоу двоє моїх американських друзів перше побачать 5 кліпів українських виконавців та будуть оцінювати їх від 1 до 12 окремо музику та окремо відео. А також будуть намагатися вгадати, якого року випуску ця музична композиція. Полетіли знайомитись з нашими гостями. Що знайомились з, з нашими гостями? Це Всім привіт. Я працюю за комп'ютером. Ліна? а я працюю менеджером в притулку для тварин. ви готові? Давайте зробимо це. Обіцяю обіцяю. Буде тобі Море небо буде зоряне. Який в неї голос? Мені подобається. Вона талановита, реально талановита. Ті, хто це знімав, зробили круту роботу. Ці кольори та декорації все скомпоновано. Мені подобається. Це кльово. Крутий перехід, так бро, це легендарно. Це дійсно добре. Вона легендарна. Я в захваті від цього відео. Добре, хто перший First. нехай він почне. Так я хочу сказати про це перший. Як тільки я вийду на двір, я одразу увімкну цю пісню знову. Я не знаю, що це таке, про що вона співає, але я наголошую, що це творчо і це прекрасно. Що до картинки це неймовірно. Чудові кольори, все пасує. і ці картини, які я раніше бачив у житті в поєднанні з музикою. І її голос це щось. Напевно, це 2024 А Я думаю, що це цього року, судячи з відео. Тому воно дуже якісне і в ньому є певна естетика. Це щось нове, тому що я ніколи не бачила нічого подібного. Як він сказав, всі кольори все підібрано вдало. В той час, коли ви слухали пісню, я більше звертала увагу на кліп. Це те, що дійсно красиво, і те, що я бачу вперше. Це цього року. Так, це клас. за відео поставлю 10 з 12. за її спів, певно, більше. Це реально висока планка. Так, її голос неймовірний. Це 12 для мене. А я оціню кліп на 10. Це точно. Це висока оцінка. і її пісня та голос типу поп пісні бувають наіграними. а ця пісня вона спокійна і красива. Вона заспівала чудово. тож я даю за пісню «12». Окей, ми тільки що подивилися музичне відео «NK» на пісню обіцяю. Нам сподобалось. А ви також можете в коментарях написати, як вам цей кліп, як вам ця пісня. Зараз ми переглянемо наступну відеороботу від Артема Півоварова на пісню Держав'ю дивимось. Мені до вподоби така подача. Це чіпляє це музика, яка грає в клубі. О, oh, мені це сподобалось. Крутий біт. Він відчуває музику. Це добре видно в відео. Класно. Вони багато вклали в цей кліп. Це круто. Ця частина кльова. Він піймав ритм. Це качає. Мені захотілось в клуб. Їх одяг, сценарій. Вони добре попрацювали різні ідеї в хореографії. Це задоволення для вух та очей. в міксі працює вдало. клас, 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 клас. Ця моя улюблена. мені сподобалось. Це чіпляє. Воно змушує рухатися, танцювати. і це дуже підходить для радіо. Це напевно 2020-й. І за відео я даю 10, А за пісню 12. Реально класно. John? Для мене це чудове поєднання класного кліпу. З професійним підходом у зйомці та постановці. Я би хотів розуміти про що він співає, але навіть так я відчув його меседж. Ця пісня потужна. Біт, you know, голос. Uh, це качає мене, і це найголовніше. Yeah. Це точно одна з найкращих mm -hmm. за сьогодні. Це mm -hmm. uh, uh, 2025. Це щось нове, свіже. Like така літня song. пісня, like яка нещодавно it's вийшла. дев'ять за пісню. І 10 за відео. Окей, тільки ще переглянули музичне відео Артема Півоварова на пісню Дежавю. Рухаємось далі. А ви можете нам в коментарях писати цікаві кліпи українських виконавців. І ми їх будемо показувати друзям-американцям. Поїхали далі. Наступна відеоробота від виконавиць Роксолана на пісню Мистецтво. Зараз подивимось і оцінимо. Полетіли. Оце початок історії. В неї також чудовий голос. Заціни, яка сукня. А це що? Вау? Вау. Це що типу пісок? Так це пісок. Це було вражаюче. Ти перша. Це класний кліп, яскраві кольори. Загальна естетика. Як це було знято? Прикольний фільтр на відео. 2025. Також цього року випуску. І всі були красиві в цьому кліпі. Люди просто неймовірні. За відео точно ставлю 12. Але заспів вісім. Тому що перед цим артисти мені сподобались більше. Як ти сказав, слова цієї пісні сильні. Але я оціню на вісім. Це 2021 Це було дивовижно. Вона провела мене через пісню. Бо одразу я поринув в її історію з першого кадру, де вона клеїла скотч на вікно. Тобто вона цим хотіла щось сказати. і коли вона почала співати, я зацікавився, що буде далі, що наступне. За відео 100% 12. Мені сподобалась перша пісня і я дав «12». Тож тепер не можу дати також «12». Вона прекрасна, тому за пісню одинадцять, а за відео дванадцять. Тільки що переглянули кліп Роксолана Мистецтво. Нам дуже сподобалось. Ви ставте лайк, якщо вам заходить такий контент, а ми рухаємося далі. І наступна відеоробота від гурту Скай без труг. Дивимося, його зачіска підказує мені, що це стара пісня. Але я можу помилятися. Я протримаю свою думку трохи, але нагадало мені дитинство. Це така музика, яку я слухав раніше. Він розповідає про своє життя. Я це відчуваю. Мені подобається вайб рок музики. Рокенрол. В мене мурашки. Давай я перший скажу. Я відчув енергію, ніби я на рок концерті. Це дало мені атмосферу простору, де я б хотів опинитись з своїми друзями або з родиною. З ким завгодно, хто б пішов зі мною на рок концерт. Срок ролбійце рокен ролл Відео Виглядає так, ніби вийшло десь в 2012-му. Пісня класна, сюжет класний, все круто за відео даю 10. і за пісню також 10. Коли тільки побачила хлопця з його зачіскою, то подумала, що це якісь двохтисячні. Але коли побачила інших людей, вони були більш актуальними і стильними. мені подобаються двохтисячні, мода і все інше. Але мені сподобалось значення цього відео, яке ти пояснив. Це дуже зворушливо. Я припущу, що це 2016-й. І за кліп, за його ідею, поставлю 10 також. А за пісню 9. Окей, okay. тільки що переглянули відеороботу від Sky на пісню без друг. Ми дуже хочемо, щоб ви робили нарізки з нашого відео. Робили короткі відео, викладали їх в TikTok, в Shorts YouTube, в Instagram або в будь-які соцмережі. Помічали нас, помічали артистів. Хай вони подивляться реакцію американців на свою творчість. А ми рухаємось далі. І наступна композиція вже заключна на сьогодні. Це гурт Зіферблат і їх трек ди. Іско Фанко. Подивимось, відео. Полетіли. Мені подобається. Притримав найкраще на кінець. Мені подобається. О Боже мій. Мені подобається. Вони дуже милі. Дивись, яка в них крута вечірка. Мені подобається це старий дядько. Мені подобається диван. Це чувак, прикольний. Одягнені реально круто. Вони дуже талановиті. Кльово, браво! Це супер, приголомшливо. Мені залетіли і кліп, і пісня. вона така легка та освіжаюча, дуже яскраво. Класна ідея відео, що переносить тебе у 80-ті. Суперові аутфіти. Це дивиться на одному диханні. Не навантажує. мені здається, це 2022-й. Тому що всі виглядають стильово, і це мені подобається. Тож за кліп буде 12. і за пісню також 12. А я думаю, що це 2025. Щось нове, щось свіже. Мені сподобалась ідея і сама пісня. Я повністю поринув у атмосферу. Я хотів встати і танцювати, розумієш? Відео. я був у шоці, які круті кольори. Яка ідея? це подорож у минуле. Показали нам, як було цікаво раніше. І ця дискофанко терапія, бро, це було динамічно. Я оцінюю це на 12-12. сто відсотків. він повторив за мною. Це те на що я чекав. Ці хлопці дуже талановиті, а таланти мають проявлятися. Тож щасти хлопці. Це було феєрично, okay. uh, і зазвичай you know, я питаю гостей, яке my... відео сподобалось найбільше. Uh, ти вже not? знаєш мою yeah. відповідь. Sure. Yeah. Yeah. Так, ці найкращі, вони All класні. Right. Що ж, найбільше сподобалась моїм гостям остання композиція і музичне відео до неї ціферплат Диско Фанко. Ми закінчуємо на сьогодні. Було дуже весело, дуже прикольно, прикольний вайб та настрій. А ви підписуйтесь на наш канал і побачимось на Зафарба. Чао!